А ви всі живі, хто мене чує, ви ж помираєте все одно. Скільки б ви не жили, ви все одно помираєте. І як ви навчите своїх хатних за померлих молитися, так будуть молитися і за вас. Тобто ніяк. Якщо ви не будете за своїх померлих згадувати. І згадувати це не сама там тихо що зробила. Дітям сказала, внукам сказала. Бабка йде до, до магазину, буде купляти парастас, бо треба віднести до церкви на сороковусти. Дитина, що це таке? Поясни дитині, що за померлих треба приносити жертву. Ми живі, маємо за них подбати. І дитина, як се навчить, і туди бабку буде пам'ятати ціле своє життя. І не буде бабка у сні голодна приходити, щоб в родини випросити молитви за неї. Тому поки ви живі, робіть це для померлих, то, що можете, але вчіть і тих, хто коло вас, молодших учіть. Учіть, що за померлих треба молитися.